Харлі тисяча п'ятсот п'ятдесят один ю а пише, чому це досі не на потоці. Нас це питання також турбує, але це не так швидко, як може здаватися. Є бюрократія, є дозволи, документація, допуски, які займають дуже багато часу та сил. У фазі активної війни, коли ми повинні всі допомагати військовим, двадцять чотири на сім бути у відрядженнях, передавати безліч всього, також є і документація, яку ми повинні вести як благодійний фонд. Все це зробити одразу дуже важко, але ми над цим працюємо і дуже дякую всім, хто поширює відео з такими машинами у себе в соцмережах. Наступний коментар від іспанця з дуже гарною українською мовою. Я дуже поважаю побратимів, але це піздьош. Я сам бортував колеса від Урала в двохтисячних. Це брехня. Одне колесо неділю – це що, інженери? Ні. Ви, напевно, не дуже уважно дивились відео і зовсім не зрозуміли, в чому взагалі проблема цих колес. Ще раз повторюсь, що це ранфлет вставки, яка дозволяє техніці виїжджати з поля бою з ушкодженням колеса. І ці ранфлет вставки у військових не було можливості міняти зручним способом. І це займало приблизно тиждень. Але зараз вже досить багато таких установок на передовій завдяки всім, хто допомагає Збройним силам України. Хлопці працюють двадцять чотири на сім, перевзувають ці колеса. Це дуже поліпшує їх роботу. Дякую всім.